Селидівський професійний ліцей підготував профорієнтаційний відеоролик "Моя професія тракторист". Професія тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва – це професія, що потрібна селу і народному господарству України, і не тільки України. Трактор – основна машина в сільському господарстві, за допомогою якої обробляють ґрунт, виконують основні роботи по догляду за культурними рослинами, перевозять вантажі. Сучасний трактор – машина дуже складна, в її конструкції поєднані досягнення багатьох наук – теплотехніки, гідравліки, механіки, електроніки, конструювання, технології машинобудування, а також наук, пов'язаних з експлуатацією тракторів. Кожний п'ятий працівник сільського господарства – це тракторист. Хто ж такі трактористи-машиністи? Тракторист – це професія, яка годує країну. Актуальна, цікава і романтична професія для тих, хто любить природу, відкриває широкі можливості для вдосконалення професійної майстерності та втілення на практиці творчих задумів. Сучасний тракторист – це людина освічена, володіє комп'ютерною грамотністю, цілеспрямована, має широке коло інтересів, прагне і здатна аналізувати ситуацію та приймати рішення. Сучасний тракторист володіє знаннями та навиками багатьох сільськогосподарських професій – водія, тракториста, механіка, знає будову і правила експлуатації тракторів і сільськогосподарських машин, систему технічного обслуговування машино-тракторного парку, ознаки основних несправностей і способи їх усунення. Він має необхідні знання основних правил агротехніки і прогресивної технології механізованих робіт з вирощування сільськогосподарських культур. Тракторист-машиніст працює на гусеничних і колісних тракторах з причіпними і навісними та напівнавісними сільськогосподарськими машинами і знаряддями на зернових і спеціальних збиральних комбайнах. Радимо визначити для себе значущість кожного критерію та швидше вирішити, чи хочете пов'язати своє життя з професією тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва. Мрієш працювати на землі, освоїти нову сільськогосподарську техніку, а в подальшому знайти високооплачувану роботу – тоді професія тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва саме для тебе. Професію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва можна здобути в Селидівському професійному ліцеї.
Випускникам ліцею видається диплом кваліфікованого робітника з професії тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, критерії А1, А2, Б1. В основі ліцензії на підготовку кваліфікованих робітників, виданої Міністерством освіти і науки України, і атестат про повну загальну середню освіту учням, що навчалися на базі базової середньої освіти 9 класів. Професія тракторист сучасна, актуальна, затребувана. Запрошуємо на навчання.